Крива складності – це дуже базова річ, власне, для будь-якої настільної гри і не тільки. Але часто люди бачать її ось так та поспішно роблять висновки з приводу її роботи. У кожній грі вона насправді різна, D&D не виключення. Спробую пояснити основні її особливості тут. Для початку у нас є 4 тіри персонажів. Кожен тір має особливі складові, що впливають на персонажів цього тіра. Швиденько про самі тіри. Перший – це персонажі рівнем з першого по четвертий. Вони ніхто та звати їх ніяк. Весь світ не знає про їх діяльність та існування. Другий з 5 по 10. Це відомі найманці та представники цієї діяльності. З 11 по 16 легенди, що можуть вирішувати проблеми королівства. З 17 по 20 герої мультивсесвіту, що можуть долати 99,99% перешкод на шляху. Ви здивуєтесь, як багато геймів у спробі відповідати тіру власних персонажів, підкручуючи складність, вирішують просто ставити монстрів сіаром вище та збільшувати складність перевірок. Для тих, хто застав scaling левелу Oblivion, ця ситуація знайома. Через певний час дорожній бандит буде мати 22 класи обладунку та втричі більше ХП. Це ледачий спосіб ускладнювати гру. Він часто прибирає у гравців відчуття прогресу, бо прогрес має полегшувати життя персонажа. В цьому випадку бандит все ще є такою ж перепоною, як на першому рівні. Просто на цей раз у персонажа більше комірок, якщо це кастер, та більше атак, якщо це маршал. І так виходить, що на третьому рівні персонаж долав цю перепону за дві комірки заклять першого рівня, а на восьмому рівні за три комірки другого, одну третього та дві першого. Погодьтесь, звучить дивно. Тому майстру часто доводиться робити дещо більше, ніж ставити істоту вище сіара або малювати додаткове ХП та броню. Що ж саме? Зважати на тір гравця та на загальні здатності групи. Помітьте, я не говорю, що для пачки монахів треба підготувати 6 ворогів піксі з луками, які завжди будуть поза зоною досяжності. Якщо ми вже про ворогів, то давайте трохи про них. З підвищенням сіара ви помітите закономірність. У істот непропорційно зростають їх характеристики. Перше, вони стають жирніше. Друге, шкода, що вони наносять, зростає непропорційно до їх ХП. Наприклад, ви нерідко зустрінете істоту, яка буде мати десь 200 ХП, але шкоду вона буде вносити, ну, десь 3d8 плюс 10. Що на цифрах звучить гарно, але давайте порівняємо із гоблінами, у яких 7 ХП, та вони в максимумі наносять 6 шкоди, якщо окей, з сучасними статлоками навіть більше. Тобто, при криті або не тільки, вони можуть самі себе шотнути. У чому ж причина та особливість нашого 200-го? Особливість геймдизайну сьогодення полягає у тому, що для гравця приємно бити та попадати, тому клас обладунків монстрів теж не росте так часто, перетворюючи ворога на губку для того, щоб напитати 4 удара воїна, 6 ударів варвара та одне закляття 5 рівня мага. І у гравців прогресія реверснута. У них не скільки росте ХП, Скільки шкода на хід. Зараз, звісно, повилазять люди із варварами або ті, кому дуже пощастило із кубами, але факт є фактом. У гравців рідко коли буде стільки ж ХП, скільки у вагомого для їх тіру ворога. А у ворога по тіру не буде стільки шкоди на хід, як у гравців. Маю зауважити, що у грі близько 2000 монстрів, ще більше кастомних статлоків, тому це твердження відноситься не до всіх, але про це згодом. Зважаючи на таку зміну монстрів із рівнем та соціальний статус гравців, залежащий від рівня, воно накладає свої правила. Наприклад, різниця складового данжу між першим та другим тіром не заключається тільки у тому, що проти гравців другого тіру виставляється аналогічний ворог, що й на першому, який може вбити героїв за один удар. У них, в принципі, зараз більше ресурсів, і цей план проречений на два сценарії. Ти прорахувався зі складністю і всі померли, та ти виставив ворога, що доставив складності, але не такі, які ти очікував, і гравці говорять, що було легко. Відповідь до простоти банальна – ставити більше енкаунтерів. Система була створена як бойова, але ком'юніті D&D змовилось потрохи імплементувати у неї соціальні елементи, що у перспективі зіграло на руку тобі як ГМу. Поясню. Сучасний гравець не розуміє, що його ХП, заряди класових абілок та спелслоти – це ресурс, який має бути витрачений. Часто витрачаючи десь 20 їх відсотків, гравці вже думають про відпочинок, бо вони розуміють, що їх персонаж вже не в праймі і не буде таким сильним, як одразу після реста. Тому, пройшовши один легкий бій, на який витратили друге дихання, другий легкий бій, під час якого клірик спустив майже весь хіл, третій бій буде викликати страх за персонажа та спробу знайти обхідний шлях або вмикати голову при витраті ресурсів майбутніх. Ваші персонажі із ростом рівня мають більше ХП, більше шкоди та більше абілок, виключно для того, щоб збільшувати ворожу кількість могил між довгими відпочинками. Ви не уявляєте, як багато проблем зі складністю фіксить більше, ніж один encounter на long rest. Що ж, про особливості прогресії та більшу кількість енкаунтерів сказав, давайте пару слів уважніше про тіри. Багато хто ігнорує такий феномен, як перший рівень, бо він насправді заслугує якогось окремого тіра, бо він знаходиться щось типу де першого, простіше сказати, що це нульовий тір. Мовляв, він дуже нудний. Гравці та їх персонажі слабкі, і коливання від легкого енкаунтера до ТПК вислизує дуже і дуже легко. Джейк з каналу XP to Level 3 захищає перший рівень та впевнений, що при грі на ньому є потенціал. Для цього він запілив окреме відео, де показав геймплей своєї групи на першому рівні. Спойлер, всі померли, та експеримент був невдалим. Але одне цікаве спостереження все ж є. Персонажі, які мають мало ресурсів, будуть навіть із таким слабким ворогом, як Кобальт, пробувати домовлятись, а не битись. Річ, здавалось би, очевидна, але тим не менш, перший рівень – це початок, де грають роль розумові здібності гравця та його персонажа.
Правильно юзати ситуацію, розхідники та слова. Більше про перший tier говорити не будемо, бо і так половина усіх ігор стартують і закінчуються на третьому чи четвертому рівні, і вам цей tier знайомий. Другий tier – це той, де маршали б'ють двічі за хід, а маги отримують fireball. Сперечайтесь чи ні, я вважаю, що другий tier є ідеальним в усьому. По-перше, з банального. Більшість персонажів у фікшені – це саме цей tier, вище за звичайного представника світу, де він знаходиться, але не настільки, щоб помітно виділятись. По-друге, меми про кількість атак воїнів та fireball оживають саме тут, що важливо, бо мем – це одиниця культурної інформації, яка у цьому випадку приносить дофамін, коли маг мемно кричить fireball. По-третє, механічна складова. Саме тут кількість енкаунтерів до довгого відпочинку стає помітно більше, щоб відповідати силі персонажів. І саме для цього тіру задіяні мої улюблені монстри, які не підпадають під твердження про збільшення ХП та зменшення шкоди вище. Тут зустрічаються монстри, які є прямими аналогами монстрів з першого тіра, тобто ті, які при критичному попаданні можуть вбити самі себе, а відповідно і героїв, але також можуть бути вбитими і героями аналогічно. Мій улюблений статлок для цього – це астральні ельфи-воїни. Ще улітку я вів ваншот, де першим енкаунтером було 4 астральних ельфи проти п'ятих рівнів. Після того, як першим пострілом ельфа був кріт, який повалив в ноль одного з гравців, ніхто з них цей encounter не забуде ніколи. І це взагалі мій улюблений тип енкаунтерів та окрема тема для відео. Енкаунтери, де кожен удар та промах важливі, бо всі приблизно на рівні, як по здоров'ю, так і по шкоді на раунд. Але, на відміну від такого енкаунтера на першому рівні, тут гравці мають більше інструментів, щоб врятувати свої хальоні шкури. Але ви як майстер маєте більший шанс того, що при вашій помилці балансування гравці виживуть. А гравці натомість отримують драйвовий бій, де вони вкладаються на 100. Саме тому з 5 по 10 рівень ця гра найкраща, наче вона в принципі була задізайнена для цього рівня, що приблизно так і є, і багато статистик говорять, що більшість модулів та пригод закінчуються саме на 8 чи 10 рівні. А з приводу соціальних взаємодій, якщо це ще не зрозуміло, тут все теж ідеально, бо гравці розуміють, що маючи стабільно більше ніж один encounter, їх ресурси мають бути зекономлені на них, та немає потреби створювати проблеми похереним соціальним енкаунтерам. Далі на третьому тірі починається карнавал. Ні, на ранніх етапах цього тіру все буде нормально, але чим далі у ліс, тим більше лайна гравці кинуть у ваш encounter. Починаючи з цього моменту, баланс гри беззупинно нахиляється у бік гравця. По причині того, що із ростом рівня персонажа він отримує нові здібності, комбінації яких від різних учасників групи Не підлягає передбаченню та балансу. Так чи інакше, на кожну пачку буде якийсь огидний статлок, який з нею впорається. Але ти як майстер не можеш пхати Eldritch Horror у 9 пекел Баатора кожен раз, бо це пригода про дияволів. І упс, у їх ростері немає істот, які могли б завадити групі так, як ти хочеш. Ні, звісно, тут є архідияволи та ті, хто стоять на ступеньки три нижче, але тут аксіома, яка звучить більше енкаунтерів, звучати нормально перестає. Бо ти не будеш виставляти на кожен encounter кістяного дьявола. Це тупо і треба викручуватися іншими методами, ака особливість арени, обмеженість енкаунтера і так далі. Тепер, соціальні енкаунтери. Вони мають статус фікції, бо більшості з них гравці можуть вирішити боєм, бо ресурсів до утра, і витрачати їх на те, щоб зекономити 20 хвилин балачок, для гравця не шкода. Тому краще вам, як гейму, щось вигадати, щоб вбивство не здавалось гарним рішенням, не караючи персонажів, як зазвичай карають паладинів за порушення клятви. Соціальний encounter – це взагалі дуже цікава річ, яку без потрібних навичок вигадувати навіть складніше, ніж бойовий. Цього не розуміють багато людей, які грають у наративні системи. Але нагородою для вас, як для майстра, буде те, що гравець сам захоче у ньому прийняти участь та не буде хотіти всіх постійно вбити і піти далі. Емоційна прив'язка до непісі із гравцем – це те, до чого вам треба рухатись. Персонаж має розуміти, що вбиваючи цього ніпа, він втрачає контент, а з ним і фан. Гра для вас, як для майстра, починає набувати нового погляду та обертів, бо тепер вам треба уважніше ставитись до того, кого ви виставляєте проти гравців, та як ваші непісі говорять із гравцями. Четвертий tier. Персонажі гравців стають новими богами відносно більшості жителів цього світу. Ви не зможете ставити проти них ворогів, які будуть представляти небезпеку, не полощачи їх абсурдною кількістю енкаунтерів. Ваші сподівання на те, що гравці ставляться до ворога серйозно, покладаються виключно на страшний вигляд чудовиська або мета-інформацію самих гравців. Без цього моменту персонажі мають таку кількість абілок, предметів та розходників, що минулий tier буде виглядати як казка для вас. Ви не можете пхати проти них щось, що не буде фінальним босом кампанії тіром нижче. Саме тому у D&D є одна офіційна пригода, де гравці йдуть до 20 рівня, яку я, до речі, вів. І у ній гравці бились проти Векни, чий статлок лідери Домокобі називали нечесним на виході. Коли проти нього вийшли гравці, вони протерли їм підлогу, незважаючи на велику кількість міньйонів. Перша пачка з мага Паладіна та Саванта порсалась доволі довго, але виграла без особливих втрат. Друга пачка, яка відрізнялась тим, що у них замість Саванта був Мінмакс Рейнджер Глумсталкер, впоралась за 3 раунди, без особливих втрат для себе також. При тому, що до цього всі вони бились проти двох лицарів смерті, астрального дредноута, Трьох аймонгерів та цієї їбали, яку я взяв з гайда Стейнхарда. Четвертий тір – це Power Fantasy в його чистому стилі. Але є лазейка. Гравці все ще гравці та будуть пробувати економити ресурси, і все ще будуть вмикати голову для цього, або будуть втрачати більше, бо вони пожаднічали виставити до цього. Тут вже ви сподіваєтесь на гравців, як ніде до цього. Підсумуємо, протягом перших двох тірів персонажі є андердогами, проти яких вам немає складності щось підібрати. Але на першому тірі треба уважніше ставитись до енкаунтерів, бо вони все ще доволі тендітні. Другий тір – це смак, коли герої нарешті знаходять набір магічних предметів та визначаються з тим, як вони грають. Починаючи з третього тіра, гра схиляється на їх бік. Вони мають багато ресурсів, та ви, в принципі, маєте з цього моменту пробувати полонити їх цікавою історією або слаженою групою, з якою не хочеться розставатись. Четвертий тір – вони на піки. Плюють на більшість ворогів та проблем, не задумуючись. Ваша задача тут як майстру – тримати курс, що і на третьому, але менше ставок робити на бої і більше на соціальні взаємодії та розвиток самих героїв. Бо не кожен ворог буде бачити закляття сьомого тіра та продовжувати бій. І треба, щоб мольби не вбивати подобалось гравцеві достатньо, щоб йому було цікаво взаємодіяти з очевидно менш важливими, ніж його персонаж, жителями цього світу. Велика подяка спонсорам каналу FF, Блосіч, Мішель, Дасту, Олександру Коренєву, Грамсі, Відьмі з Меркурію, Запропалому Богу, Стіл Бобу, Ісусу Безбожному, Фатріру, Кашкадєду, Хонзіанхаузу, F9 та Андрію Кожухару. Для всіх інших ставте лайки, підписуйтесь на канал та приєднуйтесь до моєї групи в Телеграмі. Па-па!